Добрий ранок. Це мій спринтер два і два дизель. Я вам хочу трохи показати невеликих чудес. До речі, до речі, ну, нібито чудес. Так, так воно і є. Ось, будь ласка. Зараз ми отак от його витримо. Дивіться. Замірюємо рівень масла. Я зараз їду на заміну. Будемо міняти масло і всі фільтра в машині. А ось, будь ласка, вам рівень. Бачите? Це ось. Це ось у нас був максимум, тут мінімум, зараз половина. Тобто за десять тисяч уйшла половина. А в чому чудо? В тому, що в минулі три рази, коли я замінював масло, за десять тисяч я доливав сюди літр. Літр доливав. Ось тут в мене навіть завжди є після того, як я замінював, літр я собі брав, бачите, щоб доливати. А в цей раз він в мене зберігся. Не знаю, чому так, або мені там масло залили трошки інше, бо це якесь бочкове на розлив, або двигун якось краще себе став поводити. Зараз, до речі, до речі, у нас на вулиці мінус десять. Покажу вам, як заводиться спринтер в мінус десять. Вчора, вчора повернувся з Херсона і заводимося. Вот, все. Колодки горять, то насправді в мене ще шість міліметрів, щось десь якийсь обрив по проводці, тому все нормально. Коли я цей спринтер придбав, в мене був пробіг триста дев'яносто тисяч, зараз вже бачите триста двадцять дві. Нагадую, машину, машину я десь у жовтні. Десь у жовтні я її пригнав, і ми почали на ній їздити. Ось так. Ну що ж, їдемо тоді, міняємо масло і розкажу, що по чому зараз.
Так, друзі, ну а, тоді починав записувати для вас е, ті ролики, і таки в той день ми замінили масло, потім дуже такий насичений графік, і сьогодні повертаюсь дозаписати то відео. Тобто від заміни до заміни е, двигун перестав брати масло. Тут маю зараз ціни, скільки що коштувало замінити, так щоб було актуально по ТОшці. Плюс у нас відбулася ще одна поїздка, там а, ми їздили за гуманітарною допомогою в Чернівецьку область.
Коли ми повертались, в нас була така досить серйозна поломка, ми ледве доїхали, тому був такий капітальний ремонт, пов'язаний це з карданом. І зараз розповім, що то вартувало нам, як воно поламалось і що треба, як треба підходити, я би сказав, із висновків те, що сталося, як підходити до обслуговування автомобіля. Отже, дивіться, поміняти тут у нас масло з фільтрами виходить шість з половиною — сім тисяч, в залежності від того, чи міняю я паливний фільтр, чи не міняю. дванадцять літрів масла сюди входить, ми беремо бочкове на розлив, там, ну, на тому ес те о, де ми це міняємо. Я навіть не знаю назву, просто його там льють, як, яке потрібно. А, і все. От і перестало, тобто перші дві заміни в нас я підливав по літру, а наступні дві заміни зараз вже ми не доливаємо, і виходить, що двигун виходить десять тисяч, рівень трошечки падає, але не настільки, щоб доливати. Тому Мерседес сам вилікувався. Що поробиш? А це я зараз вже тримаю в руках розпечатку нашої поломки. Коли ми верталися з Чернівців, в нас, е, значить, пішла дуже серйозна вібрація в машині. Е, ми, так, ми навантажили її, десь було дві двісті, дві чотириста по вантажу, по вазі. І е, в якийсь момент ми помітили, що друга, третя, четверта передача, таке йде стук, вібрація, навантаження дуже сильно. Реально <clears throat> було навіть страшно їхати. І чим далі ми їхали, а це тисячу кілометрів, все це усугублялося. На великих швидкостях, там сто і дев'яносто, на п'ятій шостій передачі цього не було. Але коли ми проїжджали місто або при розгоні, це просто щось страх. А що оказалось? Коли ми приїхали, зробили діагностику, значить, розвалилась в задньому кардані хрестовина, вона розвалилася, і е, підвісний підшипник вийшов з ладу, хоча ми його замінювали, я так розумію, це все розбилось, тому що ми їхали тисячу кілометрів, але це все відбулося від хрестовин і розбився також е, задня частина, тобто кардан, я так розумію, він з двох частин тут складається, і задня частина кардана, вона повністю там у нас розлетілась і розбилась. Зараз показую, е, покажу вам кардан е, старий наш, і покажу вам, що у нас по цифрам вийшло. Так, отже, дивіться, що нам е, треба було поміняти. Ну, ми поміняли по ходовці передню шарову опору, вона коштувала сюди вісімсот п'ятдесят гривень. Хоча ми її замінювали десь півроку тому. Е, ну, не знаю, чи вона вийшла так швидко з ладу, але, якщо чесно, ми це замінили, нічого не відбулося. Е, ну, тобто, не краще, не гірше. Друге, ми замінили підшипник підвісний, він коштує три тисячі двісті п'ятдесят. Е, прийшлося нам замінити подушку коробки тисяча триста гривень.
Поміняли передні колодки, тому що у нас вже постійно грів значок колодок, вони вже стерлися, вже піщали де-інколи. Хоча е, нібито на попередньому Т О сказали, там ще шість міліметрів. Але ось коли ми заїхали в цей раз, то вже їх треба було замінити, тому що ми возимо, я так, ну, ми возимо більше, ніж спринтер цей має возити. Він взагалі по документам у нас категорія Б, і він може вести тисячу п'ятсот кілограм. Ми зазвичай веземо продуктові набори, кожен пакет десь важить дев'ять-десять кілограм, ми веземо двісті штук, тобто дві тонни. Плюс буває веземо ще двісті хлібів. То середнє ван-, середнє навантаження у нас на спринта виходить десь дві, дві, там двісті тонни. І саме ми підходимо до ось цього е, кардану. Ось він. Це така труба в нас виходить здоровенна, але е, тут від нього ще є ч-, запчастини. Просто я їх десь повикидував, якщо чесно, те, що саме порозбивалося. Це тут, тут якісь такі накладки йдуть. Так розумію, саме в них була проблема, а не, а не в, ну, не в цій трубі. Труба, до речі, виглядає мощно, а так взагалі вона не важка. Це ми купили Б У, і це нам вийшло десять тисяч гривень. Е, ну, коротше, що вам сказати, спринтер, ну, я реально задоволений ним, тому що ми проїхали десь, починаючи з жовтня по сьогоднішній день, сорок тисяч кілометрів із таких, ну, великих якихось, це ось перше, що ми робимо. Все інше це було просто Т О. А, тому, в принципі, в принципі, нормально. Хоча, з іншого боку, якщо розглядати, наприклад, розглядати, купити собі спринтера, щоб займатися грузоперевезеннями, а я хочу окремо зробити про це відео, тому що ми, як волонтери, коли вертаємось з е, прифронтових міст і сел, я зареєструвався на сайті, де можна брати грузоперевезення, і я собі шукаю якийсь груз на зворотній бік, щоб чимось підвантажитись і, ну, або, або перекрити паливо, або якщо паливо перекрито, щось трохи заробити, привезти в сім'ю. І я би сказав, що сьогодні не все дуже сладко з грузоперевезеннями. І якщо влітати на такі ремонти, воно не досить прибильно все це виходить. Добре, ще дуже сильно хочу вам дещо сказати. Це про гуму. Остання наша поїздка на цьому тижні була в місто Миколаїв. Ми там везли в такий корабельний район, він найбільше постраждав під час, коли там була окупація. І Миколаїв був в кільці, був в кільці, везли туди двісті продуктових наборів, але ще нам захотілося п'ятдесят наборів доробити і відвести це в Херсон.
В село Антонівка, де відомий всім Антонівський міст. Коротше, ми завантажили сюди двісті п'ятдесят пакетів. Зараз, зараз ми вже на літній гумі, тобто ми вже обрали зиму, вже поставили літо. Сьогодні, до речі, ось просто перебортірувач, тобто зняли зимову, поставили літню, відбалансували. За це ми заплатили сьогодні чотириста гривень. Це вам для того, щоб ви розуміли, яка сьогодні на все йде вартість. Вот, а, що сталося по дорозі, коли ми їхали? Ми завантажили, виходить, сюди дві з половиною тони, і наша гума, яка була, вона, коротше кажучи, зимова дві тисячі шістнадцятого року, але вона трошки була в таких тріщинах. І вона за Кропивницьким на ідеально рівній дорозі, коли я їхав сто кілометрів на годину, заднє колесо, воно просто луснуло, розірвалося. Я вам зараз прикладаю фотографію, ви можете подивитись.
П'ята ранку, десь на трасі у нас розірвало ось так колесо. Розірвало його, ну просто, це не яма, е, мабуть, не витримало навантаження. Тож зараз у нас е, веселий ранок очікує.
З чим ми зіштовхнулися? А, зіштовхнулися ми з наступним. А, я от, ну, якби бусовод е, не так давно. Е, зіштовхнулися ми з проблемою навіть замінити запаску. Просто вам ділюся, можливо, вам колись це знадобитись, або просто, ну, як цікава інформація. Почали ми знімати запаску. Запаска знаходиться тут внизу. Це для мене відома фішка, тому що в Volkswagen Транспортеру, в батькові на Т чотири, запаска також була там. Ти лягаєш під машину, викручуєш болта. В принципі, це дуже зручно, якщо ти завантажений, для того, щоб в тебе запаску там звідти не доставати, ти її береш тут знизу. А, але тут болта знизу немає. Все обшукали, там такі петлі, а, намагалися з них скинути ту запаску, і домкратом робили, і так робили, і сяк робили. Це було в пів четверту ранку, тому ще дуже темно. А, добре, що там був інтернет, я почав гуглити, і, і, до речі, дуже важко це знайти, тому я окремим короткий відос зроблю для спринтерів, як діставати звідти запаску. Значить, е, оказується, ось в цьому бампері, отут, бачите, є такі заглушки. Покажи оці заглушки. Вони підковирюються, ось раз, два, там болти. Болти відкручуються, тоді у вас трошечки провисає запаска, ви можете її скинути з кріплень і дістати. А, другий момент. Почались у нас приколи з болтами. В спринтері шість болтів, і вони в нас... Е, ну, коротше, я, я чув про це, мені говорили, що треба мати гарний балонник, коли цим всім займатися. А, саме Ну, саме по цій причині я, коли придбав бус, почув цю інформацію, вкинув до того балонника, який тут був по стандарту, ми вкинули ще два балонника. І ви знаєте, в цій дорозі ми два балонника зігнули, і останнім дуже так, добре, що нас було двоє, була в нас труба, тобто один вставляємо балонник, один трубою жме, а другий тримає так, щоб цей балонник вже не гнувся. Коротше, чудом ми відкрутили ті болти. Наступний етап – це донкрат. А, місце є, куди його поставити, але донкрат такий саме спринтеровський був, я так розумію, заводський, він всього на три тони. А, коли він максимально піднявся в нас, у нас диск, а виходить, що резина розірвалась, машина вже стояла диском на асфальті, диск реально піднявся, можливо, на два сантиметри. Цього недостатньо. Ну, вже тоді закінчилась комендантська година, вже зупинили фуру, взяли двадцятитонний домкрат, підняли нашого буса, тоді ми вже змогли це все замінити. А, а і, до речі, була проблема. Запаска була не цешка, а звичайна, ну, тобто не вантажна, і вона була спущена. Коротше, добре, що в дальнобойщика було чим підкачати. Він нас підкачав, ми поїхали далі. Але е, для чого ж це все розповідаю? Ось був вчора на базарі, коротше, купив отакий ключ Таптул. Вартість такого ключа, сюди буде одягати, одягається головка. А, ключ дуже мощнецький. Ну, тобто їм можна просто йти москалів вбивати. Ну, дуже, дуже е, він такий міцний. А, сюди ще труба, і можна потім все від, від, відкручувати. Тисячу гривень. А, взяв ось такий насос. Насос, який може накачувати до п'яти атмосфер. Ми качаємо чотири і два. Він може бути від прикурювателя, він також тут є в ньому клеми, щоб поставити е, на е, акумулятор тисячу сто гривень. І також ми купили ось такий <clears throat> домкрат. Е, він чотирьохтонний, але він, е, він коротше, мал-, е, маленький, то він підлазить під і любий рычаг, але він сорок сім сантиметрів в нього виліта. Тобто цей і плюс додатково той, що маємо, тепер будемо їздити. Це добре, що в нас це сталося на трасі, ми зупинили дальнобійника, він нам допоміг. Якщо це десь там ми часто бувало їздили якимись полями до якогось села, е, ну там тільки є військові, і вони не завжди якби можуть допомогти, тому що е, ну, донкрат з легкового автомобіля тут не допоможе. Тому ось така вартість, порозказував вам. Думаю, вам було цікаво. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, можливо, з чим ви зіштовхувались. Цікаво стосовно домкрата, чим користуєтесь ви? Чи ви користуєтесь цими заводськими, чи ви собі купляли якісь гідравлічні додатково. Дякую вам за все, мирного неба, до перемоги і до нових е, відео, і до зустрічі. Бувайте!